Вітаю, друзі! В наявності гарячий пиріжечок в продажу. Шкода в седані, точніше ліфтбек, 2.0 дизель на автоматі. Що може бути популярніше і бажаніше? Автомобіль привезений із Чехії. Один власник в Україні з 2021 року. В такому от стані, 13 рік, 2.0 дизель. Є два маленьких подкраса, по-моєму, задня арочка і передні двері. Ну нічого кримінального. Гарна комплектація. Парктроніки вкруг, вперед-зад. Датчик дощу. Рідне лобове скло. Повний електропакет, склопідіймачі, круїз-контроль, клімат-контроль, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат. На приборці 190 тисяч пробігу. Салончик в такому стані. Карти. Оригінальні диски. Резина нова, зимова, правда, но вона нова. Літньої, на жаль, немає. Два ключика автомобіль має. Масло свіжо поміняне. Симпатичний автомобіль. Отже, Skoda Octavia A7, 13 рік, 2.0 дизель, автомат. Кого цікавить даний варіант, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Вартість буде вказана в опису. Так як